Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ну що, черенкуванням троянд в мене все це не завершилось. Сьогодні покажу, що я буду ще робити. Весною я це робила, а ось на зиму ні. Але бачу, багато хто робить і все вдається. Тож зараз і ми разом з вами будемо черенкувати хризантему. Зараз розповім свою історію про ці квіточки. Так що ходімо зі мною і будемо експериментувати. По весні я знаю, що 100% черенками все це розмножується. Ось є в мене такий кущик хризантеми, я її, правда, вже обрізала, стоїть у мене в будинку. І вийшло в мене 6 відводок з неї, зараз покажу. Тут ось інші і там. Так що з цим все ясно. Але є в мене ось тут така хризантема, ось такі кущики. Ну, ці ми будемо по весні також розмножувати. За цю я не переживаю, бо вона вже в мене перезимувала. Все добре з нею. Вона низькоросла. А ось є в мене кущі мультифлори. Я її купувала ось 2 тижні тому, посадила. Цей он кущик гарненький, ця біла гарненька. А є ось такий кущик жовтий, щось не так. І полито, і я он підкопала вже, щось йому не йде. Хоча я знаю, що йому не йде, бо цей кущик був не у вазончику. Його викопали і так продали. Ці два кущі я пересадила дуже легко, висунула їх з вазонів і все, і перевалка в них відбулася, а той он не пішов. Тож зараз я хочу спробувати черенкувати, бо переживаю, чи перезимує вона зиму, бо я вже саджала мультифлору на зиму, і вона, ну, не перезимувала. Тож зараз череночків наріжу і подивимося, що з цього вийде. Якщо все вийде, то це буде дуже добре. Так, що ми тут маємо? Ось є квіточка така, і тут бокові, і ці ми обрізаємо. Ось одна є. Ось така, бачите? Тут оце нижнє, де листочок отак косо, там повинні бути корінці. Це відламуємо також. Ось так по квіточку. О, і оцей черенок ми повинні зараз в укорінювач і посадити. Ось так от. Ось скільки черенків я нарізала, це з білої. Зараз наріжемо ще з інших. Тож беру я цей черенок, живець і в укорінювач. І отак ось земельку.
Ще хочу додати декілька слів, що я знаю, що багато є відео на Ютубі, і, можливо, ви знаєте, що таке можна робити. Я просто показую те, що сьогодні я роблю. Ось мені цікаво стало. А на зиму таке приживеться, ну, бо не сезон же ж, так сказати. По весні воно 100% все виходить, робила. А ось взимку треба його поставити десь у віранду, щоб не дуже тепло, не дуже холодно було, або навіть у підвал. Так що спробуємо, обов'язково щось і вийде. Це я завжди вам кажу, так як за троянди ви мені писали, за черенки, що а чи воно вийде, чи не вийде. Із 10 штук обов'язково, ну це наприклад, обов'язково якась і приживеться. Якщо не ризикувати, то, звісно, нічого воно і не вийде. Так, ось я собі отак їх вставляю, і тут ще пляшку відріжу і пляшкою перекрию, щоб такий трошки парниковий ефект був. О. Так, тут я вже ось докупки так, щоб по одному не опускати. О. І зараз розмістимо все в ящичок, у вазончик. Зато потім ми з вами дізнаємося, чи виходить воно, чи ні. І можна тоді буде далі так робити і комусь радити, що 100% воно вийде. Все, ось такі парнички в мене вийшли. Зараз занесу це все в будинок, де не дуже тепло, поставлю. І будемо поливати і дивитись, а гляди, щось та й вийде. І обов'язково вам покажемо і розкажемо, бо це нещодавно також мене <laughs> сестра моя запитувала, як укорінити з букета хризантему. В букетах зараз ж вони гарні продаються. Кажу, та отак. То тепер <laughs> будемо знати, чи так, чи не так. Тож з хризантемою розібрались, це не буде таке окреме відео, а будемо далі продовжувати влогове відео. Зараз треба йти попоратися. Вон свині пищать, курі пищать, уже все. Вечір треба давати всім їсти. Сьогодні в мене відео пізненько, бо я сьогодні займалася іншими справами. Наше невелике господарство. Всі чекають. Зараз, зараз дам. І прийшла тут тільки що курка так кукурікала, ото наче знеслася, але ще ж не несуться, ще їм якось рано. Хоча курочки вже такі гарненькі, ну ні, ще малуваті. Зараз зайду подивлюся, бо щось пищали тут, а кукурікали. Бо запитували, чи не несуться. Ще ні. Я не пам'ятаю навіть, коли я з інкубатора їх забирала, в квітні, наче, чи в травні. Треба подивитись по відео.
Але я б не проти, щоб уже неслися, бо, я не знаю, на тому тижні ми запитували, яйця були по 45 гривень. Це ми щось давненько не купували, бо то тато привозив, то потім мама привезла домашні яйця, то нам поки вистачає, але треба буде вже йти купувати, тож дізнаємось ціну. Так, я вже тут. Вчора у них пшениця була, сьогодні кукурудза. Раніше вони не дуже полюбляли кукурудзу, взагалі не хотіли її їсти. А зараз так з пшеницею. Та зараз я піду. Ой, дурна. Давай назад. О, пробачте, дама. Треба буде на днях пообрізати їм крила. Ми ж одне обрізали, щоб балансу, так сказати, не було. І вони не літали. Вони там, ну, дві літали. А це, бачу, вже знов багатенько почало літати. Тож обріжемо два крила. Може, і перестануть літати. Ну, це подивимося. Щось мені не подобається, он курка чорна. Сіла й сидить. Щось не так. Треба зараз зловити і глянути, що з нею. Он там вона. Що не так? Та ні, наче ходить. А чого ти присідаєш? Наче не шкандибає. А, бачите? І тут прийшла і сіла і сидить. Щось нове. А, вони її тягають. Що таке? Зараз зайду, подивлюсь. Так, і до вас черга дійшла. Давай, давай. Пішли, пішли. Так, не треба мене кусати. О, у нас доза. Кожному десь по літровому черпаку. Що там? Чухаться буде? Будемо чухатися. Це, до речі, за в'єтнамських свиней. Зараз у минулих відео, ті, що в тому році були, багато коментарів, що і як там. Тож, треба буде зняти окреме відео, бо дуже багато запитань, що з ними робити. Каже, нічого з нами не робити, кормити. Ми їсти любимо. Так, там нічого нема.
Зніму окреме відео і розповім про цих свинок, бо дуже багато до мене на канал потрапило людей саме за цих свинок. Так, зараз водички вам тепленької, чистенької. З'їсте це, а потім вам дам гарбуза, бо ви баловані. Ну, у нас іще ось одна живність є, нутрія, одненька залишилась, тих ми прибрали хлопчиків, а вона залишилась. І я не знаю, я Максиму кажу, давай її приберемо. Ну, що вона одна? Ще на весну ще раз спробувати купити самця. Так що подивимося, або я його уговорю, так сказати, прибрати її, або все-таки буде. Ну, вони такі хороші, що воно. Гарбуза дала, буряка дала, кукурудзи, качани і все. Але на зиму треба тут підстілку робити, але саме краще в сараї їх тримати. Ось із-за цього я і не хочу тримати, що нема в нас де їх тримати взимку. Ну що, тут я справилася на цьому дворі, так сказати, де тваринки наші, свині пищать. Вже ж побачили гарбуз, бо я ж ці нутрії давала і пищать. Ото доїсте, я вам на ніч дам. А так ні, добаловані. Глянула я до тієї курочки, то наче все нормально, пощупала її скрізь, нічого там, я думала, яйця може застрягло десь. Ну буває ж таке. Ні, нічого нема, не знаю, що вона сідає і сідає. Подивлюся ще завтра і, напевно, подивимося, що ми завтра будемо робити, бо залізе ж то чекаємо, чекаємо, ніяк не дочекаємося. Все-таки там є такі петухи малі, ну, взагалі вони не ростуть, вони тільки їдять і курочок вже так заганяли, що може ото вона і пищить там сидить. Тож поприбираю їх там, я порахувала, штуки 4 є таке, воно не то курка, не то петух, отаке ходить не туди і не сюди. Приберу, все одно якийсь навар та й буде на борщ і суп, а то ходять тільки та й все. Треба петухів, півнів прибирати. Потрошки їх прибираємо, а так треба, щоб ж вони росли гарненько. Ну, вони такі, я от урізала жовтенькі, бо кукурудза є, і жирненькі, що коли нестися, їм таке не треба, щоб вони були жирні. Так, сьогодні оце у нас під вечір відео я знімаю, бо то я займалася так, день для себе, так сказати, жіночі справи, і допомагала Максиму. Зараз підемо до нього туди і покажу вам, що ми робили. Ну, як, в основному він, але я так на підхваті, тож пішли. Ну, а чим же ж тут Максим займається? Як бачите, мопед вже стоїть, вже зібрав його. Вчора цілий день робив, вигнав, бо в гараж треба було загнати машину. Коротше, мопед вже на ходу, а машина он розібрана стоїть. Він міняє, там займається. Бо йому ж на роботу скоро, то треба за декілька днів все це зробити.
перебрати, що він хоче, щоб вона була на ходу. Тож я ото ходжу трошки допомагаю, що там треба притримати, то тормоз нажати, то гайку відкрутити, бо все-таки самому воно там важко. Максим, і що ж ти міняєш? Розкажи людям.
Нічого поки не міняю, розбираю. ГРМ буду міняти. Привідні ремні.
Щось вже темно, не дуже видно. Він зняв помпу, оце корпус від помпи. Він купував нову, бо не знав, чи треба вона, чи не треба, чи розбиралася вона колись мінялася. І виявилося, що вона в дуже хорошому стані. То ти не будеш нову ставити?
Не знаю, подумай.
Ну, думай, думай. Тож, я тут Максиму допомагала знімати, відкручувати шків на помпу цю, бо не виходило у нас. Ну, відкрутили ми. Так що в процесі треба йому це все замінити, бо давно цього не було. Буду я закінчувати, бо вже темно, нічого не видно. Ну і про машину воно нікому не цікаво. Тож, велике дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.